Ще смачніше приготування котлет із молодої картоплі. Котлети ніжні, м'які, а смачні. Це просто космос. Приготуємо неймовірно смачні картопляні котлети разом. Приготуємо фарш на котлети із таких інгредієнтів. Та ще й сьогодні буде бонус. Варену картоплю розтовчемо товкачиком або її дрібнемо через м'ясорубку. Картоплю варимо чищену, а можна її зварити і в мундирах. У картоплю додаємо манну крупу, додаємо яйце та вершкове масло, змішуємо, поки фарш рідкий, манка набухне, стане щільніший. За смаком перчимо та солимо. Якщо картопля варилася підсоленою, то солі додаємо обережно. Ретельно змішуємо та ще дрібнемо у фарш свою улюблену зелень. Ми додамо кропу та зеленої цибульки, можна додати ще й петрушки. Дрібнемо тільки зелену частину цибулі. Додаємо цибулю та ще й додаємо дрібно нарізаний кріп. Кріп теж нарізаємо тільки листячко, стебла не потрібно різати. Ретельно фарш вимішуємо і поставимо у холодильник на хвилин 15-20. Нехай фарш стане щільним. Тим часом приготуємо сметанкового соусу. І готуємо бонус – сметанковий соус. Зубчики часнику натираємо на терці, зелень дрібнемо, додаємо все до сметани. За смаком солимо та перчимо, все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний сметанковий соус уже готовий. Пора вже й смажити котлети. Мокрими руками виплескуємо котлети. Формуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо у манці, можна і в борошні.
Сформували усі котлети і тільки тоді розігріваємо сковороду. Нехай манка пристане до фаршу. Котлети викладаємо у розігріту олію і смажимо по 2-3 хвилини до золотавого кольору. Смажимо котлети на вище середньому вогні та ще й під кришкою. Так котлети гарно просмажаться усередині. Із сторони на сторону можна котлети повернути двічі. Ах же й апетитно пахнуть котлети. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До столу подаємо котлети ще гарячими. Ароматні котлети. Їх люблять і дорослі, і діти. Їмо такі котлети, ще й добавки просимо. Таку смакоту до столу можна подати зі сметаною і з будь-яким кетчупом. А ми будемо смакувати і сметанковим соусом. Котлети ніжні, м'які, а смачні. Це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А із часниковим соусом це просто космос. Діти ще й добавки просять, а дорослі просять рецепт. Смачного!